Так, друзі, ось ще така діляночка гарбузів. Український багатоплідний. Ось так виглядає. Сонце трохи так погано видно, але там їх устелено. Гарбузів хватає, але який буде врожай по насінню, це вже будемо дивитись. Ось така діляночка у мене тут. Тут небагато, в мене 30 соток на цьому місці, на городі цьому. Попередник кукурудза. Ну, це я перший рік такий їх сію. Ці гарбузи. Так що так ось воно виглядить все. Отак, отак. Ось тут їх теж, можна сказати, один на одному. Трохи сонце так погано видно. Забиває. Але думав, що тут на горбу буде менше, а тут їх теж непогано. Це ґрунт пісок. Це все цей рік посіяв гарбузи скрізь на піску, коротше. Всі ділянки в мене пісок. І, до речі, непогано вони ще й вродили цей рік. Ну, тут оце горб. На горбі трохи менше є проекті. Але теж воно є, хватає. А вже там вниз, там вже пішло більше. Долина, більше влаги було. І вони. Так, ну це хотів показати <clears throat> таку ділянку свою гарбузів. Ось.